Як проходили святкування традиційної музичної частини Різдва у Івано-Франківську коляди і хто і де за цією справою був помічений? Традиційно пластуни щороку запалюють символічну свічечку, що об'єднує усіх пластунів світу. Цього року це дійство зібрало повний зал глядачів. Духовному об'єднанню сприяла і власне коляда. Розпочали показ вертепів найменші шестирічні ангелики.
І в мене свиснуть вітери. Самими вітерами спілкувався і на кожну воду набрав.
Одразу за ними на сцену вийшли найстарші учасники показу зустрічі поколінь Ватага Бурлаків, у якій був помічений вже відомий вам завдяки нашій рубриці музикант Андрій Винницький. Під час дійства проводився збір коштів на перший в Україні пам'ятник пластунам, що не зламали своїх присяг до сторіччя з дня народження організації.